16:20 на годинниках на телеканалі «Київ». Час програми «У центрі уваги». Доброго дня. Важка дитина. Таким загальним терміном ми часто пояснюємо незадовільну поведінку підлітків. А психологи тим часом б'ють на сполох, переконуючи, що важких дітей не існує. Є лише ті, які не знайшли для себе цікавого, а головне – правильного дозвілля. Що їм пропонує Київський театр опери і балету для дітей та юнацтва, ми запитаємо сьогодні у нашого гостя. Вітайте у центрі уваги. У нас Віталій Пальчиков, режисер-постановник Київського муніципального академічного театру опери і балету для дітей та юнацтва. Пане Віталію, доброго дня. Дякую, що до нас сьогодні завітали.
Доброго дня.
А нашим телеглядачам я традиційно кажу, що ми працюємо наживо, тому можете долучатися до розмови, ставити свої запитання нашому гостю і висловлювати власні думки за номером нашого телефону 223 09 71. Лінію вже відкрито. Пане Віталію, власне, діти, традиційно як вони розважаються? Прийнято думати, що це дитина, приходячи зі школи, вона йде або гуляє з друзями вулицями, або сидить за комп'ютером, або у кращому випадку йде на гурток, на секцію якусь спортивну, або ж там малюванням займається, співами і так далі. Наскільки сьогоднішні діти, сучасні діти, вони люблять театр?
Ну, ви знаєте, це дуже таке цікаве запитання. Сучасні діти, вони дуже, як то кажуть, зараз продвинуті, так? І вони, звісно, у вік такий в технології телебачення, інтернету дуже важко насправді заохочити дитину прийти до театру і послухати, і побачити якусь цікаву виставу. Так, тому ми зараз прийшли в театрі до такого періоду, да, нашого життя театрального, що ми намагаємося запропонувати дітям щось таке цікаве, і щоб вони могли побачити на сцені те, що вони можуть побачити і в житті, просто так в житті. Тому ми зараз прийшли до таких от коротких програм, які дають можливість дитині познайомитись з мистецтвом, з великим мистецтвом.
Дивіться, ми поговоримо про ці програми. Просто цікаво, ви кажете, дитина має знати і розуміти, що вона в театрі може побачити щось дійсно для неї цікаве. Яким чином? Тобто це проблема батьків виховати, чи в школі, чи... Тому що якщо дитина захоче чогось цікавого, вона знайде там фільм собі в інтернеті, його завантажить на свій комп'ютер і подивиться.
Ну, на моє глибоке переконання, що, звісно, до високого мистецтва дітей повинні заохочити батьки в першу чергу.
Батьки.
Так, бо якщо дитина прийде на якусь виставу, а особливо це оперна вистава, коли люди співають, не завжди зрозуміле, може щось таке. І якщо дитині щось не сподобається, дуже важко буде ще раз її туди запросити і привести. Тому перед тим, як, звісно, йти до оперного театру, батьки повинні пояснити, куди вони йдуть, навіщо вони туди йдуть.
Угу.
Якщо це якась складна опера, батьки повинні пояснити сюжет тієї опери, можливо, навіть в онлайні пояснювати, що відбувається на сцені. От, і якщо мені здається, якщо дитина трошки вже їй починає щось не подобатися, так, під час вистави, мені здається, що краще піти трошки раніше, не змушувати, щоб можливо було в наступний раз привести ще раз спробувати показати цей вид мистецтва, бо це не дуже легко.
Краще не змушувати, так?
Не всі дорослі можуть вислухати оперу. Але в нас для цього є спеціальні такі дитячі, саме дитячі оперні вистави на відомі сюжети, такі як Буратіно, такі як «12 місяців», історія про Кая та Герду, це з новорічних таких, із шедеврів світового балету у нас є «Спляча красуня».
Угу.
Також на новорічні свята ви побачите шедевр світового балету, це «Лускунчик» Чайковського. Тобто великий простір і великий репертуар ми пропонуємо саме для дітей.
Ну, дивіться, це, якщо це опера, то це опера в повному розумінні, в традиційному, чи це якісь комбінації? Тому що ви ж самі сказали, що дитина не завжди може зрозуміти. Навіть якщо це якийсь простий сюжет, наприклад.
Ну, є у нас також і мюзикли, так, де актори і співають, і розмовляють.
Угу.
Це більш такий легкий жанр для дітей, але нам здається, ви розумієте, якщо на сцені відбувається якась така подія в сюжеті, і цей сюжет знайомий дитині, то це набагато легше, звісно.
Угу.
Зараз дуже важко знайти репертуар цей для дітей, бо сучасні композитори не дуже так хочуть писати такі твори. Вот. Але Щоб дитині не було важко, на сцені повинно відбуватися дуже, як то кажуть, качественне виконання цього. Бо голос має як таку, знаєте,
Як заворожити, може відштовхнути, так?
як так, може, да, має дві такі сторони, може заворожувати, а може і відштовхувати. Так, і для дитини повинно бути все зрозуміло, що відбувається. От так от.
А з якого віку взагалі до вас, ну, от, власне, ви задоволені, ви як режисер-постановник задоволені відвідуваністю вашого закладу? Чи все ж таки театр міг би приймати частіше і більше дітей? Охоче ходять до вас?
Я вважаю, що міг би, звісно, більше. Ну, взагалі-то нам зараз трошки складно запрошувати публіку у будні дні, да, тому що у нас вистава відбувається або в 12, або в 14 годині.
Угу.
І є така у нас невеличка проблема, тому що діти в цей час знаходяться в школі. Якщо школа хоче замість, припустимо, там, музичного заняття привести дітей в театр, то це дуже добре. Тоді в нас є аншлаг, і ми маємо велику кількість дітей, які з задоволенням замість школи кудись підуть.
Угу.
А якщо ще вони підуть до театру і послухають гарну музику, подивляться гарну виставу, то це для нас взагалі найвищий клас, як то кажуть. А трошки легше, звісно, це на вихідних, бо це час дозвілля.
Угу.
І да, так, зараз багато пропонують і розважальні центри, всіляких там і на коньках покататись, і в кіно сходити. Але ми маємо на вихідних практично завжди аншлаги. От, бо, ну, Київ — це ж така культурна столиця.
Сюди, мабуть, ще й з інших міст обов'язково приїжджають, аби подивитися, так?
Так, і приїжджають, і приходять, і в нас на вихідних завжди ми даємо по дві, по три вистави навіть на вихідні дні, і маємо дуже, дуже гарне відвідування.
Угу. А вік дітей, от коли дитина може сприймати театр? Чи це можуть бути навіть найменші дітки? У вас є такий продукт для, скажімо, там, чотирирічних, п'ятирічних?
У нас є такий, знаєте, вже дуже, дуже давній, але дуже добра вистава. Це «Зайчик листоноша», і діти приходять на неї з 4 років. Там дуже простий сюжет, і діткам це подобається.
Угу.
Вони потім, у нас є книга відгуків, і дітки пишуть свої побажання, малюють малюнки різні. Але от цей вік Для цього віку ця вистава дуже гарна. Але більшість, звісно, вистав це від 6-7 років.
Угу.
Вже з більш складним сюжетом і більш складні, так от можна сказати. Є вистави і для таких юних
Угу.
людей, які вже щось розуміють, розбираються. Так, але ну, ми хочемо і ми намагаємось створити театр сімейного такого дозвілля, щоб могли прийти і діти, і батьки, і всім було це цікаво.
Угу. От, власне, цікаво, що ви пропонуєте для всієї сім'ї, не лише для дітей, але перед тим давайте послухаємо, вже маємо першого додзвонювача на телефонному дроті. Доброго дня, говоріть, будь ласка.
Доброго дня.
Доброго дня, ставте запитання.
Доброго дня.
Я взагалі здивований постановкою питання про те, що наш маленький глядач не розуміє те, що він бачить, і мають батьки це все трансформувати і розказувати. Але якщо багатовікові дядьки двохметрового росту мають участь в постановках таких казкових п'єс про 12 місяців і інше, і потім маленька дитина може це все переймати на собі, то я взагалі здивований, як же може бути взагалі у дитини певні трансформації виникати, про те, що це дійсно має так бути. Якщо маленькій дитині показати маленьких тих виконавців ролів і всього іншого, тоді маленька дитина буде це все сприймати, а все інше вона не буде сприймати. Тому мені кажеться, що наш театр, який зараз представляє наш шановний режисер, взагалі не має права на життя. Вони взагалі десь там по старинці ще виконують ті ролі і хочуть, щоб в них ходили, і щоб батьки це все агітували і дав.
Ми зрозуміли вашу думку.
Будь ласка, будь ласка, спасибо.
Дякуємо, дякуємо, що нам зателефонували, пане Віталію. Ну, відреагуйте на таку думку.
Ну добре, я спробую пояснити. Звісно, театру вже 30 років, і в театрі є постановки, які ще були давно зроблені, але зараз театр перебуває в своєму новому ставленні, і ми пропонуємо глядачу, дітям, глядачам пропонуємо те, що вони хочуть побачити. А щодо запитання з приводу пояснювати, ну а спробуйте повести в якийсь оперний театр дитину, не пояснивши їй, куди вона йде і що там буде відбуватися. А щодо з приводу дядьків, які грають, а хто повинен грати 12 місяців? Якщо це, згадайте всі фільми, згадайте мультфільми, це дядьки, це ж не діти грають, діти для дітей. А якщо це 12 місяців, то це повинні бути дядьки.
Ну, звичайно, цей світ мають створювати дорослі, тому що вони, мабуть, зможуть його, можливо, більш створити.
Інша проблема, наскільки якісно ці дядьки, як ви кажете, це роблять.
Угу.
Мені здається, що у нас зараз доволі професійна трупа, і якщо, ну, просто, мабуть, ви
Телеглядач.
дозвонювач
Угу.
не був у нас на виставах. Ну, звісно, є вистави, які вже старі, але вони мають попит, і тому ми не можемо їх зняти.
Мгм. А взагалі, тобто не відчувається якогось дефіциту, наприклад, у творчих таких кадрах? Тобто театр повністю трупа забезпечена акторами, так? Радо ідуть саме от грати для дітей, тому що, ну, це, я так розумію, важко, це не просто, це не для дорослих грати виставу.
Ну, кадрова ситуація, вона як зараз вона складна. Складна і в нашому театрі, і в Національній опері, бо ну, дуже багато людей зараз від'їжджають за кордон, які співають, які мають голоси. Зараз дуже розгалужена є сітка менеджерів, які просто прослуховують і забирають кращі голосів.
Угу.
Це проблема.
Тобто тут реалізуватися в Україні вони не можуть повною мірою.
Не всі. Не всі. На жаль, кращі зараз від'їжджають. От. Ну, ми ще маємо, слава Богу, Національну музичну академію, яка виховує для нас співаків. І ну, не дуже часто, звісно, ті голоси, які хороші, затримуються.
Ну, але потенціал у нас є дуже великий, і ми давайте поговоримо вже після реклами, як він буде використовуватися в подальшому. А зараз зробимо невеличку перерву. Шановні телеглядачі, залишайтеся на телеканалі «Київ». Ми повернемося після реклами. Дякую, що не перемикаєтеся. Це програма «У центрі уваги». Я нагадую, що сьогодні ми говоримо про залучення дітей до театрального мистецтва і про те, що їм може запропонувати Київський муніципальний театр опери і балету для дітей та юнацтва. У нас сьогодні у гостях режисер-постановник цього театру Віталій Пальчиков. А вам, шановні телеглядачі, я ще раз нагадую, що ми працюємо наживо, тому чекаємо і на ваші телефонні дзвінки, і на ваші думки за номером нашого прямого ефіру 223 09 71. Лінію вже відкрито, тож, будь ласка, долучайтеся до нашої розмови. Пане Віталію, почали говорити про залучення, власне, знаю, у вас дуже багато є освітніх програм для дітей і, для, мабуть, і для дорослих, для їх батьків. Що це мається на увазі?
Так, за останній рік театр випустив три такі прем'єри. Вони стосуються
Освітніх.
Освітніх, так, освітніх таких програм. Це театральна абетка. І почали ми з симфонічної абетки. Це діти з дорослими переходять на вистави, їх і в онлайн режимі, і вони учаться диригувати, знайомляться з різними інструментами в оркестрі, слухають шедеври світової класичної музики в виконанні оркестру. Це програму підготував Дмитро Тодорюк, наш режисер. Також друга програма — це у нас балетна абетка, де діти знайомляться з балетом і дивляться, як взагалі створюється балет і що таке, хто такі балерини та як вони танцюють і як це все відбувається. І третя це у нас оперна абетка. Це вистава вже така повноцінна, на якій діти і дорослі також знайомляться з тим, що таке опера. Да? Так, під час цієї вистави діти подорожують з таким гарним провідником Моцартом, який ми вважаємо, це як доросла дитина. І він допомагає дітям розібратися в тому, що таке опера. І ми подорожуємо багатьма оперними театрами і слухаємо шедеври у виконанні наших солістів, такі як Кармен, такі як Фігаро. Тобто доволі дорослий репертуар, але подача така в інтерактивній формі. Діти приймають участь в перельотах від одного місця до другого театру, до третьої країни. І завдяки слову партитура, бо ми розшукуємо партитуру в цій подорожі, у нас її викрали з театру. От, і ця програма має дуже великий успіх.
Тобто діти безпосередньо беруть участь у виставі, так?
Так, безпосередньо вони вигукують кожен раз магічне слово партитура і перелітають з одного місця до іншого місця, тим самим збираючи партитуру для купи, для того, щоб відбулася гарна прем'єра. І в кінці слухають і дивляться фінал з опери «Аїда». Це такий грандіозний масштабний фінал, в якому і хор, і оркестр. Взагалі дуже цікаво, що діти можуть в цих програмах познайомитися безпосередньо, навіть підійти і побачити ту тубу рядишком з собою, арфу, або потримати диригентську паличку, або пуанти потримати, подивитись, як вони.
Це вже після вистави дитина може підійти, так?
Так, це після вистави, а перед виставою ми дуже часто робимо такі відкриті невеликі уроки, на яких це в холі відбувається, на яких грає квартет. І ми проводимо відкритий урок, якщо це оперна абетка, то ми вчимося диригувати та становитись на пуанти. Якщо це інша абетка, то так от регулюємо ці за 15 хвилин до початку вистави відбувається. Також після вистав у нас є така такий формат зустрічей з дітьми та їхніми батьками. Вона називається «Родинний клуб». Після вистави діти запрошуються в аудиторію і зустрічаються там з диригентами, з режисерами, з акторами, з музикантами, спілкуються з ними і намагаються дізнатися для себе чогось більшого.
Ну, слухайте, це дуже добре заохочує, власне, до цього мистецтва. Так, от такі неформальні якісь зустрічі, спілкування з акторами.
Ну, так, це безпосередня зустріч.
Угу.
Так, ті люди, які тільки що були на сцені, вони буквально в метрі знаходяться від дитини, і це може відбуватися навіть в тому костюмі, в якому герой був на сцені.
Угу.
І це дуже гарне спілкування. Дітям це дуже подобається. Ну і батькам, звісно, це.
Що діти, чого їм чекати вже от така чарівна пора надходить новорічна. Ви що підготували до Нового року?
Ну, до Нового року у нас підготовлена наші найпопулярніші новорічні вистави – це «Лускунчик» і «12 місяців». Також «Ніч перед Різдвом». Це от такі от вистави, які ми будемо пропонувати і під час новорічних канікул по дві вистави в день.
Угу.
І вже практично квитків нема на ці вистави.
Уже нема, уже розкуплені.
Вже практично розкупають, ну, ще там на останні є.
Угу.
Бо, ну, в цей час це дуже популярно.
Угу.
І, ну, «Лускунчик», там така чудова музика і чудова в нас постановка цього балету. Тому є.
Угу. Давайте послухаємо запитання. Маємо від нашого телеглядача. Доброго дня.
Здравствуйте.
Ставте запитання, будь ласка.
Здравствуйте.
Скажіть, будь ласка, чи немає знижок на білети для багатодітних?
Дякуємо, дякуємо дуже.
Ну, це, скоріш, питання не до мене. Ми ж організація муніципальна, і, звісно, у нас є програми для дітей, для дітей-сиріт, для інших груп, таких для дітей-інвалідів у нас відбуваються вистави.
Угу.
Але, ну, я можу підняти, звісно, це питання з приводу дітей багатодітних сімей.
Ну, мабуть, очевидно, мали би бути якісь мають.
Я думаю, що щось є, але, чесно кажучи, ну, вам ніхто не відмовить, якщо ви прийдете і у вас не буде грошей на якісь там дорогі квитки, то я думаю, що ми завжди зможемо вам запропонувати, щоб дитина У нас двері відкриті, ми не можемо не пустити дитину на виставу.
Угу. А скільки взагалі коштує квиток? Там від до від.
Від 10 гривень, від 10 до 100 гривень.
Угу. Це залежно від місць, чи залежно від вистави, від опери?
Тобто, так. Ну, от на дорослі вистави у нас квитки до 150 гривень, а на дитячі до 100 гривень.
Угу.
Це так, це залежить від місця, але в театрі він так побудований, що видно і чути
Угу. Що де б не сиділи відвідувачі, так?
де б не сидів, так.
Для дорослих ви що пропонуєте?
Ну, дивіться, у нас є дуже багато вечірніх програм. Це і як і концерти, і прем'єри ми випускаємо реквієми Карміни Бурано, Орфа, реквієм Моцарта. Нещодавно ми запропонували слухачам реквієм Шнітке. Також у нас є дуже багато три програми вокальні. Це романси, українські романси і світові романси. Також у нас йде в репертуарі Травіата в сучасному такому вигляді, як альтернатива іншим виставам в місті Києві.
Угу.
Дуже популярна це у нас вистава. Іде не так часто, але відбувається. І зараз ми на 26 грудня будемо пропонувати глядачеві, на наш погляд, дуже цікавий такий вечір, присвячений 405-тисячоріччю Шекспіра.
Угу.
Це ми так назвали «Шість музичних метаморфоз». За півтори години глядач зможе побачити і почути шість таких от маленьких вистав в одній, такі як Гамлет, такі як Отелло, і, звісно, Ромео і Джульєтта. До цієї вистави залучений театр тіней Папа Соні, який на музику Чайковського увертюри фантазії буде показувати свою Ромео і Джульєтту.
Угу.
А в кінці вистави ще одна Ромео і Джульєтта вже в іншій інтерпретації, це помість балету та опери. Сюжет такий, як і є, але ми беремо з різних опер і з різних балетів такі сцени, і ви зможете побачити там Ромео і Джульєтту за 15 хвилин, але це балет, опера, балет, опера, і от такий буде вечір.
Такий мікс.
На наш погляд, дуже цікавий вечір кохання, вечір різної любові, трагічної, ліричної, десь смішної, десь дуже.
Угу. 26-го, так?
Це 26 грудня буде відбуватися.
26-го. Угу.
Так.
Бачила, у вас в анонсах так само є вистава «Повертайся живим». Я так розумію, це тематика АТО, так, бойових дій.
Так, я хотів якраз розказати про цю виставу.
Угу.
Вистава вийшла нещодавно. Вона була присвячена Революції Гідності разом з сестрами Тельнюк. Ми зробили такий музично-драматичний феєрія. Ми її так назвали. Це режисер-постановник Дмитро Тодорюк. Дуже цікава вистава. Вона буде ще раз у нас друга прем'єра 10 грудня. Сестри співають свої пісні, і до це ми розповідаємо про трагедію
Угу.
Трагедію двох молодих людей, які познайомилися в мирний час, але потім прийшла ця біль, яка відбувалася в нас в дуже такий непростий час. Але все одно ми приходимо до того, що все буде дуже добре. І повернеться живим той молодий хлопець. І, на мій взгляд, дуже цікава постановка.
Це саме на дорослих вона розрахована. Чи можуть і діти її сприймати?
Ну, дивіться, у нас на прем'єрі було дуже багато курсантів. Курсантів і богомольця, кадети. От, їм було дуже цікаво. Також були дорослі, звісно, з АТО, майданівці були, дивились через сльози деякі моменти є дуже такі, зроблені дуже якісно, які пробивають. Ну і, звісно, це в цей час це така, знаєте, інтерпретація того, що ми пережили. Отак от.
Ну, а яким чином, я знаю, і діти так само, ну, тому що театр – це ж не просто розвага, це насамперед виховання, так? І якщо говорити про дітей, то зараз дуже актуальне виховання національно, власне, патріотичне, от виховання, правильне ставлення до тих людей, які зараз в зоні АТО перебувають. От я знаю, що у вашому театрі діти долучаються до спілкування, вони писали листи, так?
Так, у нас впродовж цих 2-3 місяців завжди перед виставою відбувається така акція. Ми розмальовуємо з дітьми і з професійними нашими художниками, розмальовуємо великі банери. Там дітки пишуть свої побажання. Також ведеться постійний збір коштів. І спілкування проходить, ну, ми пояснюємо дітям, що де відбувається, і вони, ну, але це ж діти, вони все одно вони по-світлому до цього відносяться, до всього. От, ми вже переслали дуже багато таких от банерів, ну, в різні частини в зони.
Це листи, це малюнки, так?
Це листи, малюнки, побажання. Ось, от, все таке.
Угу. Пане Віталію, от вас не так багато в нас лишається часу. Хочу запитати вас наприкінець взагалі, наскільки важко сьогодні живеться, наприклад, вашому театру? Можете говорити про якусь кількість там вистав у вашому робочому графіку, скільки ви в рік можете створити такого продукту і наскільки відчуваєте підтримку, наприклад, держави, аби творити такі продукти для дітей і для дорослих?
Ну, взагалі, мені іноді здається, що ми працюємо вопреки всьому, що відбувається, і тільки за цей час ми випустили вже три прем'єри, за 2 місяці три прем'єри.
Це хороший, так, результат?
Так, це дуже гарний результат, і ми не збираємось, як то кажуть, нити і щось скаржитись на погане життя, тому що всі ми розуміємо, в якому часі ми зараз живемо. Звісно, на даний час ми практично не отримуємо ніякої допомоги від держави, Це дуже складно, але театр існує, в принципі, на тому, що він сам заробляє. Це невеликі кошти, але ми дозволяємо все ж таки собі не стояти на місці, працювати і робити гарний продукт.
Угу. Гастролювати актори мають можливість десь по Україні чи за кордон, наприклад?
Мають, так. У нас є солісти, які можуть поїхати в якусь іншу державу, в інший оперний театр, заспівати та повернутися.
Угу. Угу. Угу.
Це дуже гарно взагалі для театру, коли в ньому.
Це за допомогою якихось грантів, мабуть, так, за допомогою якоїсь допомоги не стільки державної, так?
Ну так, це так. На конкурси люди їздять.
Угу.
Ну, ніхто, творча людина, вона не може весь час знаходитись в одному місці.
Угу.
Їм треба постійно пошук, щось шукати.
Треба постійно творчий пошук, так? Давайте, лишається хвилина. От над чим зараз працюєте? Чого чекати в майбутньому? Ви сказали про ці прем'єри, але після Нового року над чим почнете працювати і що вже в новому сезоні, можливо, побачать ваші глядачі?
У нас є зараз дуже гарна ідея – це випустити виставу на музику наших відомих композиторів, це Левка та Жанни Колодуб.
Угу.
Це вистава Том Сойер та Геккельбері Фінн. Це український саме такий.
Угу. Так, ця вистава ще, тому що маємо закінчувати. Оце найголовніша така, так, ваша?
Ну і ми знаходимося в пошуках того, щоб залучати якомога більше європейських вистав до нашого театру.
Угу. Угу. Будемо сподіватися, вам це вдасться. Я нагадую глядачам, що Віталій Пальчиков, режисер-постановник Київського муніципального академічного театру опери і балету для дітей та юнацтва, був гостем нашої студії. Я вам дуже дякую. Дякую і вам, шановні телеглядачі, що дивилися.
Дякую.
Не перемикайтеся, залишайтеся на телеканалі «Київ». З вами побачимося о 18-й.
До побачення.